Давайте відео. Будь ласка. Ну, я чекаю. Відео, все. Давайте. Я не бачу доготового відео. відео. Чого ви відео. його відео. ховаєте? Чого ви ховаєте відео. відео? Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. сьогодні ми дивимось черговий цирк від патрульної поліції. Докази. Зараз я вас ознайомлю з доказами, я вам покажу ці докази. Ось таким чином я вас ознайомив з доказами. Все. Побачили докази свого правопорушення. Ось така історія зараз буде відбуватися, друзі. Подивіться відеоматеріал і одразу його буду коментувати з юридичної точки зору. 5.03.2025 року о 23 годині 46 хвилин. На місці за адресою автодорога, автодорога М05, 78 кілометрів. Ну і старшим лейтенантом поліції Мусієнком Сергієм Васильовичем. я вам свої документи приділив. Тепер всі докази були вам надані. Ви повторно запрошуєте їх, будь ласка, я вам їх надам. Вам було надано до повного знайомлення, будь ласка, показую вам відео з зупинкою вашого транспортного засобу повторно і на 250 251. Повторно, ви мене один раз зупиняли. Я вам повторно його ще раз показу на вашому, тому що я попереднього підділити і показав. Будь ласка, все відео. Так. Давайте відео. Будь ласка. Ну, я чекаю. Відео, все. Давайте, я не бачу до того телефон. відео. Чого ви телефон. його Будь ховаєте? Ласка. Чого ви ховаєте відео? Чого ви ховаєте? Чого ви? Чого я ви хова... надаю, ви берете знімаєте на телефон. Ви можете його витребувати, відповідний відео. Ну, ви ну я хочу побачити, що ви... Чого? До яким чином воно яким заборонено? Чин. Будь ласка. Яким чином Будь воно чин. заборонено? Будь ласка. Певного користувача, який мені його надав. Я не маю права його. Так, розмовити. це ж ваш мобільний так. телефон. Ну так я вам кажу. Це мій мобільний телефон. Ну. Так, але на ньому і докази, інтернація. і докази з мобільного телефона. Ні, не з мобільного телефону, а з відео, яке може бути долучено до даної справи. Ну це давайте подивимось, це трансляція даного відео. Ну, а де вона? Відео, йде трансляція, все ми фіксуємо на нагрудну бодікамеру, ну, Будь... з транспортного... Ну, житловства. ви не показуєте. Будь ну, ласка, покажіть. Телефон. Чого? Дивіться. Тому що ви так чітко не бачите. Будь ласка. Та не... Будь, Будь ласка, ласка, Я близько не, дивіться. бачу. Ні, чого Будь не... Ласка, Показуйте мені. Відео. Ми показуємо громадянину. Не показали, не показали показуємо. докази. Ми докази. Є ось інспектор, який зупиняє транспортний засіб. Де? Де саме? Перший і другий. Ну, нема. Послухайте, що вони взагалі кажуть, друзі. Ви можете витрубовувати докази. Ну чому я повинен витрубовувати докази? Це чином законодавства не передбачено. Ви повинні в рамках підготовки до розгляду справи або в рамках розгляду справи надати відповідні докази. Все досить просто. Що є доказами, ми вже зазначали. Стаття 251 Чітко визначає, що є докази далі. Оцінка доказів стаття 252. поліцейський оцінює за своїм внутрішнім переконанням, ці докази. А він зазначає про те, що це взагалі не доказ, це якась в нього фіксація. Про що він говорить? Я трошечки не розумію. Навіть не фіксація, а іде трансляція. Друзі, я собі навіть повиписував, що вони взагалі казали. Користувач, який мені дав цей доказ. Який користувач дав тобі доказ? Працівник поліції, про що ви взагалі говорите? Трансляція йде, опустіть телефон, бо ви так чітко не бачите. Працівник поліції взагалі має якісь ознаки наркотичного сп'яніння, мені здається, оскільки його поведінка не відповідає обстановці. Свичерку, друзі, хочу звернути вашу увагу, що в нашому Адашопі з'явився новий посібничок. Дуже корисний ДТП алгоритм дій, що потрібно робити і як потрібно робити, як вірно вчинити, коли потрапив у дорожню транспортну пригоду. Дуже корисно, зайдіть і придбайте для себе корисну юридичну літературу. Я фіксую те, що ви мені хочете показати. А Я вам це і показав, вже. не показали, і декілька разів показую. Де зупинка, йде транспортного засобу одного, другого, і третього. Будь ласка, давайте дивіться. подивимось. Ну, св... дивіться, світ, Я не бачу, Другу. бо він мені. Ну так, ну так і видно, все ж бачите. А, а чого він мені? Ну то, не, все, сліпить очі, ніхто не, не сліпить очі, не сліпить ваші руки дивляться. Вам Давайте, Ось показуйте. Спектр. Та ви руки, руками все закриваєте. Там немає ніяких доказів. Будь ласка, це Якась дорога біде, і все. Нічого це там не видно. Ну, Ні, так, я не я буду. Це зафіксовано на 23 годині, 18 років. Нема, нема та, там та, доказів. Там камеру. є і, якийсь ми робимо оцінку доказів як посадова особа. Бачимо, що інспектор зупиняє транспортний засіб, який рухається крайній окремі лівіс. Вам це було надано до повного ознайомлення. Ми не, не захотіли це робити. Де ви отримали цей доказ? Велике питання виникає, оскільки в нас є наказ Міністерства внутрішніх справ. Друзі, ось він на екрані про затвердження інструкцій, застосування органами та підрозділами поліції, технічних приладів і технічних засобів. Мають функції, фотокінозйомки. Дана інструкція визначена, даним наказом чітко передбачає, що дозволено до використання працівникам поліції при внесенні служби, все досить просто. Про що вони говорять, мені взагалі не зрозуміло. І коли вони отримують докази невідомо, звідки це в подальшому визнається, через суд як недопустимий доказ. І все він не береться до уваги. Зверніть взагалі увагу на цей цинізм працівників поліції, коли вони що. Починають ознайомлювати з доказом. Ну, просто водій не може ознайомитись з ним. Він просто це не може фізично зробити. А потім вони ще включають ліхтар і починають світити в очі водію. Ну, хто вони ось після цього? Напишіть коментар під цим відео. Ви блокпостя не будете. Блок Нема, не закривайте. Не фіксую. Відеофіксація заборонена. заборонена. Фікувати себе, фіксуйте себе. Фіксуйте себе, будь ласка. Я фіксую. Зараз що ви робите? Фіксуєте. Я вам попередив, що на блокпосту фото-відео заборонено, але ви далі продовжите це робити. Я не фіксую А що ви Блокпост. Це блокпост. Це територія блокпосту. Оце все, де ми ще. Де я знімаю блокпост? Покажись. Нема це дорога. Ось, це не дорога. Будь ласка, почитайте, де визначено і написано. Я розумію. Ви фіксуєте блокпост, це заборонено. Я не розумію взагалі, звідки працівник поліції взяв те, що... Вони знаходяться на блокпосту. Є відповідна постанова. Друзі, все дуже просто. Відкриваємо постанову кабінету міністрів 1456, 14.55. Там є все визначено. 14.55 Визначає, що таке блокпост. 14.56 визначає, які уповноважені особи, які накази коменданта повинні бути, хто уповноважений зупиняти транспортні засоби. У яких випадках перевірка документів, скільки про це можна ще говорити? Мені не зрозуміло настільки вони тупі, що досі не вивчили чинно законодавство України. Ось друзі, на екрані визначення, що таке блокпост. Я не буду його зачитувати. Просто собі зробіть скріншот, щоб якщо вас зупинить такий працівник поліції, ви йому зачитали, що ж є таке блокпост. І ще мені друзі сподобалась дуже цікавенька фраза від працівника поліції: ваші руки дивляться. Ваші руки дивляться. Ось вам показує доктор. Давайте показуйте, що це він каже. Тобто, як це ваші руки дивляться. Ну, ми бачимо повну. Непригодність, ну це повний жах. А головний прикол в тому, що ці працівники поліції взагалі все ж таки винесли постанову, однак вони винесли цю постанову на іншу особу, на іншого громадянина, не на водія. А що вони зробили? Вони зробили все максимально просто. Є порушення, хто власник, виносимо на власника. І власник такий сидить собі і через деякий час отримує постанову або, можливо, вже виконавче провадження. І блокування рахунків. І думає, що ж трапилося? а в нього постанова. Хоча він не був в тому місці, не вчиняв правопорушення. А все через те, що працівник поліції діяв некомпетентно, на жаль. Тому, друзі, знайте свої права, вчіть, не забувайте застосовувати норми права, придбайте для себе корисну літературу, якщо вам потрібно, долучіться до нашої спільноти, якщо вам потрібна юридична допомога. Тому що ось ця. Некомпетентна історія на дорозі, вона буде продовжуватись і далі. І на мою думку, з того, що ми зараз бачимо, з тих матеріалів, взагалі, які виходять, все стає тільки дедалі гірше. Про якусь територію блокпоста він почав розповідати. Ну звідки вони це беруть? Звідки вони це вигадують? Кому пише це чинне законодавство України? 100% не даним працівникам поліції. На жаль, своя думка в коментарях під цим відео обов'язково. Підписка на мій телеграм-канал. Не забувайте підписатися на наш новий клубний Ютуб канал. В описі всі деталі бережіть себе і усім вам мирного неба!